Всім привіт, всіх вітаю. Незважаючи на те, що через півроку даному доповненню рік буде, я вирішив спробувати записати ще якийсь там, якийсь там летсплей. Не знаю, що з цього вийде. Звичайно, наша ферма в не найкращому, наше господарство в не найкращому стані, воно більш нагадує щось з P G R, яке було в Польщі тридцять років тому, десь так. Ну ось це в сучасному світі вже, як на мене, недопустимо. Це нагадує мені якусь радянську Польщу. Ось, трішечки тут е, позміню на п'ятдесят другому полі у нас тепер ріпак, і тут, як зазвичай, пшениця, будемо пробувати вигрібати, якщо, звичайно, вийде. Звичайно, Затора ми замінимо на Урсуса, тому що, по-перше, він мені не подобається якістю цей Затор, як він зроблений. А по-друге, що Урсус, як на мене, би більш вписувався в всю цю картину. двадцять п'ять кілометрів це дуже повільно. Візьмемо Урсуса, який там це двадцять вісім і тридцять вісім кілометрів за годину. Так, ліпше, ніж ось це. Машини раніше Barlex S P Z O O. Звичайно, ми продаємо його. п'ятдесят дві тисячі плюс. Давайте візьмемо щось інше. Візьмемо, звичайно, Урсус. Ну і треба його трішечки сконфігурувати. Ну, не хочу його так брати, він мені так не подобається. Поки що я вирішив відмовитися від ідеї з покупкою Урсуса. А щось мені перехотілося його брати, і буде поки що в нас один трактор. Звичайно, так собі ідейка, але нехай буде. Ну, тому що я ще планую продати ем, агрегати для вирощування моркви і того всього, тому що я не буду тим займатися. На даний момент мені не цікаво, а хочу пройти карту, ну, з стандартними культурами. Маючи на увазі не використовувати те, що там додається з цим доповненням. Ось, поки що такі в мене бажання. Не знаю, чи як, як там буде, чи вони будуть добрі. Ну, не в тому сенсі, що добрі, а чи вони будуть використані, втілені, ось. Я думаю, що будуть втілені. Думаю, що все вийде. Наразі я пробую налаштувати звук, щоб можна було його чути і гру, і мене, а все ж таки погана звукова карта за дванадцять злотих дає про себе знати. Ну, бо тому що, тому що в моєму супер-пупер ноутбукові не працює коректно відображення гарнітури, тобто воно якби відображається, але він не зчитує звук з мікрофону. Вирішення цієї проблеми я не знаю, не знайшов.
І перестановка Вінди не допомогла, і, і також тести в одинадцяту Вінду теж не допомогло. Не знаю, він просто не хоче з цим дружити і все. Ось такий е, марковий е, ноутбук від Asus. Хотів, якби щоб було краще, а по факту повна фігня. Тобто окремо мікрофон бачить, окремо гарнітуру, е, наушники бачить, а гарнітуру з мікрофоном, ну, звичайно, що куди нам це не під силу. Але якщо піде все ж таки летсплеї по фермі, ну, то можливо я щось задумаюся про покупку іншої гарнітури. Я тут тупо не знаю, залишу, чи як, чи як, як подумаю собі, як ще зробити правильно. Трішечки я підняв налаштування в о бе ес, щоб можна було більш гучні, гучніша гра була. Побачимо, що з цього вийде. Не знаю, побачимо. Наразі пробую так якби від першого обличчя і від третього, як буде там по звукове. А ще щось цікавого, на даній карті я змінив точки продажу, щоб не використовувати поїзд для продажу по максимальній ціні. Тобто ми можемо вже просто відвести в Ерлінград на точку продажу і заробити з цього гроші. Тому що в моєму розумінні фермер не має власного використання власний поїзд. Це якось трішечки нереально. Не знаю, чому вони це додали, цю функцію вісімнадцятій фермі, але вже як є. Прийшлося Пшемика просити, хай працює. А сам, саме я піду до трактора. Ну і продам те, що мені не потрібно. Ну, що воно буде сидіти. Кращого часу воно не досидить, а так з ті гроші придбаю собі новий трактор. Якийсь е, новий. Візьму, напевно, куботу. Все ж таки я фанат куботи і візьму куботу. Ну що, продаю я свої агрегати, які мені не, не потрібні. Але думаю, що на ці гроші проданого я знесу старий курник і побудую новий, ну тому що той старий курник взагалі мені не подобається. Йдемо в трактора і купляємо куботу. Купляємо куботу на якій ж би, е, на якихось шинах. Може Континенталь заставити і вибрати широку резину. Два маячки чи один. Нехай буде, нехай буде, нехай буде два маячки. Угу. Тобто можна так, можна так. Можна з консолью за півтори тисячі взяти. Але не потрібно нам консолі. Ну і навіски, в принципі, теж нам не потрібно поки що. п'ять і дві тонні. Так, чотири і сім в сумі.
Та нехай буде на максимальній вазі. Ось. Ну і... І поки що так. Та що ж за з номерами? Ну, давай, не знаю, там натикаємо щось. Нехай буде ось так. І ще хочу, щоб тільки ззаді були. Так мені більше подобається. Беремо. Є. Мінус сімдесят вісім тисяч. А як і не було. Але зате новий трактор. Зате новий трактор. Шимик вже кричить про допомогу, що потрібно розвантажувати його, а я бавився з трактором. Конфігурував, купляв. Нічого, дочекається. В принципі, не так багато тут є до роботи. Все поле і те, і все. Шимек! Опач, який новий трактор. Але фура, co? Щось він там сказав, я не почув через комбайн і через закриті двері. Ну, думаю, що йому теж сподобається. Прийшлося поки що кур попродавати і зносити цей курник до чортової мами і поставити нормальний курник, який би має бути в сучасному господарстві. Так. Chickens. О, ти, сімдесят тисяч. А вибору немає, в принципі, ставити його, але десь його потрібно так поставити, щоб він з місцем трішечки лажа. Добре, нехай буде тут, і зробимо так, щоб кури мали і тінь за одним словом були. Ось так, ні-ні-ні, ближче ні. Десь так, думаю, що було би непогано. Ну і сімдесят тисяч з рахунку мінус. Але зате сучасний курник. Чи курник, чи курник. То той тригер. Так. Звичайно, ми беремо вже дозрілих курок, курей. двадцять штук нехай буде. І візьмемо кугутів. Але візьмемо десять штук, на кожного кугута буде припадати по дві курки. І буде він топтати щасливий. Добре, чую, що ви є. Чудово. З цим розібралися, тепер треба їм щось іще, якоїсь їжі накинути. Тому що вони будуть, будуть голодні. Але в нас є, тому що у нас є пшениця. Бо зараз ми і використаємо.
У нас ще й малий прицепчик, приціп, прицепчик десь є, десь там схований. Хоча він не буде нам заважати сівалка. Не потрібно мені було так швидко їхати туди і забирати сівалку. Воно нам не, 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 не заважатиме. Ой. Трішечки зачепив, але нічого страшного. Куди поїхав? А, вісім тонн. В принципі, побачимо, чи вистачить. Не проїду тут. Не проїду. Погано. Ось і все. І кури задоволені, і я задоволений. Новий сучасний курник. Ну, радість, просто радість. Мені зараз цікаво, скільки у нас там по їжі у них. Угу, grain. Ну, та й чудово, більше нічого не буду давати. Productivity поки що нуль. Нехай буде. Добре. Переставимо в комбайн. Треба ці дві тоні висипати. Можливо, в курник навіть. Хоча я не впевнений, що воно там поміститься. Нехай в бункер, а потім буду розбиратися. Мені вистачає того, що я дивлюся на свій будинок і мені больно, тому що він такий хреновий, але нічого страшного, зміниться на щось краще. А ще більше мене дивує ось це, яке вже розсипається, і йому пора вже на дрова, тому що ти тут нічого не сховаєш. Тут просто немає сенсу від цього, тому відразу я його і знесу. До побачення за вісім тисяч. Його просто не потрібно, там нічого ти не сховаєш. Зате маємо тепер широке місце. Якесь дерево, що це є? Біч. Нехай росте собі біч. Е, і мені цікаво, як Кубота справиться з культиватором, дисковою бороною.
Ну, вона підняла, але напевно, що все-таки будемо фіатом тягати. Ну, тому що передок підні-, піднімати буде. В принципі, можна спробувати, як вона буде з цим працювати. Але я вже бачу, що ідея погана. Навіть цікаво, скільки сили вона потребує. сто п'ятдесят конів, ну звичайно, сто п'ятдесят, а у нас сто сорок п'ять. сорок три, сто сорок п'ять конів. Так що з цим буде проблема. Хоча, можливо, і не буде. Зараз попробую. Ні, вона чудово дає ради. Я ще здивований. Дійсно непогано справляється. Моєму здивуванню немає меж, тому що там написано, що сто шістдесят, а сто сорок п'ять конів тягнуть просто на ура. Але вона важка для, для цього трактора, тому що передок піднімає. Але добре. Буду все ж таки фіатом тягати, а кубота залишиться для більш легших справ. А ще, на мою думку, потрібно продати сівалку і купити щось, щось ліпше, тому що вона що потребує багато потужності, що сенсу від неї немає, тому що вона вузька, а дискова борона у нас має скільки, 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 чотири з половиною метри навіть. Ну, тому я і поїду з... Ще я поїду з тою сівалочкою на продаж. Новий курник зараз розвалити. Було весело. Ну і тут він буде сидіти до... До коли? До весни, щоб закультивувати і посіяти. Так, сівалка на, на продаж, але я спочатку я розвантажу. Ага, not enough space. Добре, зараз ми цей space знайдемо. Десь тут, можливо. Теж not enough space. А що так? Ну, чудово. Добре. І зараз, що мене цікавить, щось я хотів поглянути. Сівалки, так, Amazon. Десь в мене було тут Amazon D дев'ять, ось чотири метри і три метри. Ну, чотири метри так непогано.
Ну, напевно, я її візьму, на дев'яносто конів їй потрібно. А на дев'яносто конів, що ж би таке ще купити? Ісакі буде за слабий, а ось тут за двадцять тисяч такий Масей. Можливо, було непогано. А можливо, поки що буду без, без е, третього трактора. Є Кубота справиться, зрештою. Не буде вона стояти. Продати цю сівалку. Ну, а Амазон я вже візьму, напевно, перед сезоном. Не буду її поки що брати. Все, є. двадцять дев'ять тисяч. Ну, непогано може бути. Також потрібно буде зробити пліт кругом своєї ферми, так, свого господарства, тому що виглядає воно відкритим дуже. Так. Шамяка я відпустив додому, нехай йде, а я вже тут е, поле дозбираю, тому що тут небагато вже залишилось. В принципі. Я так е, посидів, подумав, що напевно на Куботу я продам врожай і поставлю передню навіску, нехай буде. Ну так треба було з самого початку зробити, але як зазвичай хороша думка приходить вже після того, як зробив. Буває, нічого не зробиш. Нічого страшного. Так, добре. Ну і все. На сьогоднішній рік, на цьогорічний рік закінчено збором урожаю, тому що полів більше не маємо. Тільки до наступного року чекати. Ну, а і ще врожай продати. Подивіться, яка там буде найкраща ціна, і, в принципі, продати його тоді. Мені взагалі самому цікаво, коли там буде найкраща ціна. Я потім загляну в свій планшет і, і буду бачити, що там. Але біля шести тонн з копійками ріпаку теж може бути. Нехай буде. Все ж ближче якісь гроші.
Думаю, що поки що я не буду під'єднувати причіп. Якщо мені не потрібно, я комбайн я залишу ось тут. Тут він нікому не буде мішати. Та й, в принципі, місце для нього. Нехай буде. Так, дивлюся ціни зараз. І поки що по техніці в мене ось так вийшло поскладати її. До речі, полольник я теж відправлю в люди, нехай йде, не потрібно мені його. Так, не туди я зайшов. У нас є пшениці аж дві тоні. А, ну так, <laughs> дві тоні пшениці і загально не так багато. Тому що пшениця вся пішла до курника. Так собі ситуація на складове, але нічого не зробиш. Добре, прайс коли? Чомусь тут взагалі по нулях, дві двісті. Зараз, а дві, зараз скільки там залишилося взагалі? двісті макс, зараз дві шістсот. Ну, немає що ці-, чита-, чекати, я думаю, що буду продавати. А на цім все. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося вже, надіюся, в наступній серії. Всім всього доброго. До наступних зустрічей.